Друзі, вітаю вас усіх. Мир вам, мир дому вашому, мир усьому вашому. Хай Господь рясно поблагословить, Бог щедрий в твоєму житті, Бог добрий, Бог сильний в твоєму житті. Це для мене. Амінь. Хочу одну думку вивільняти зараз і хочу разом з вами поміркувати про неї. Послання до римлян святого апостола Павла, перший розділ, перший вірш. Тут ми повинні з вами зрозуміти, наскільки важливо, щоб я мав відкриття, хто я у Христі і чим я повинен займатися. Павло буде говорити, що він і дитя Боже, і спадкоємець у Христі Ісусі. І він буде говорити багато граней того, ким він є у Христі Ісусі. Але тут він відкриває одну грань, на яку я хочу зараз звернути нашу увагу. Павло, раб Ісуса Христа, покликаний апостол. Бачите, він говорить, я апостол. Це звання, звання, як в армії, наприклад, старший лейтенант, наприклад. Він говорить, я апостол. Тобто, хто я? Покликаний апостол, вибраний для благовістя Божого. Треба зрозуміти, хто ти, твоє звання у Христі Ісусі, до чого ти покликаний у Христі Ісусі, хто ти. І далі, розуміючи, хто ти, ти повинен зрозуміти, чим ти повинен далі займатися. І він каже, я як апостол вибраний для благовістя Божого. Якщо людина танкіст, вона сідає в танк, вона керує танком, вона стріляє, вона виконує певні завдання. Якщо людина хірург, вона робить операції. Якщо людина футболіст, вона бере бутси, гетри, бере форму, йде на тренування, п'є водичку, бігає, тренується, грає в футбол, перемагає, заключає контракти. І ось тут треба так важливо, щоб кожен з нас ми зрозуміли, хто я, і згідно того, і ти повинен вибудовувати своє бачення на своє життя. І тим ти і повинен займатися. Написано, вибраний для благовістя Божого. Тому цю ж думку говорить Петро, це другий розділ один десять. Тому, браття, усе більше і більше старайтесь утверджувати ваше покликання або звання та обрання. До чого ти вибраний, обрання, так діючи, ніколи не спітнетесь. Бачите, так важливо, щоб ти зрозумів, хто ти І тоді ти розумієш, що ти повинен робити і як ти повинен жити. Тому молись про це, щоб Бог тобі відкривав, хто ти у Христі, яке твоє покликання і що ти повинен робити. Амінь.